І знову ж таки, якщо подумати, то, можливо, проблема навіть не у віці, а в тому, що ми намагаємось будувати новий світ старими руками. Ми очікуємо, що ті, хто виріс у чорно-білому телебаченні, будуть розуміти TikTok, штучний інтелект і цифрову економіку. Що люди, які живуть минулим, здатні приймати рішення про майбутнє. І знаєте, це не злість, не зневага, це чесне запитання. Чи може світ, який змінюється щодня, вижити під керівництвом тих, хто не змінюється взагалі? Можливо, саме тому все так повільно, саме тому війни не закінчуються, а реформи виглядають як спроба латати світ з 1990-го у 2025-му. Може, тому що політика – це гра в образ, а не в компетентність, бо в цій грі перемагає не той, хто здатен, а той, хто сподобався. А ставки тут справжні, як ніколи. Я не даю відповідей, я просто ставлю питання. Хто, по-твоєму, має керувати світом? І де та межа між досвідом і застарілістю, між стабільністю і стагнацією? Напиши в коментарях, що думаєш, можеш погодитися, можеш ні. Але якщо тебе це зачепило, значить, ми не дарма з тобою говорили. І пам'ятай, бути добру.